О, ні, о, ні, о, ні, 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 ні. А, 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 а. Фух, мене мало не розплющило. О, ні. Ай. Ух, жмакаю, залякую, дякую, сер. Негайно почну знову складати капсули.
Фіксит, хіба я не просив вас із Сайдсвайпом зробити це разом?
Так, сер, але у Сайдсвайпа стабілізатор барахлить, тож він вирішив, що краще б я сам. Умц тадам умц.
Думаю, що Сайдсвайп тебе використовує.
Ха-ха, сумніваюся. Сайдсвайп пообіцяв чистити за мене клітку слона наступні п'ять циклів. Все чесно.
О, Фіксит, у нас же нема слонів.
О, але що тоді я чистив?
Сайдсвайп.
А, ау, ау, ай.
Сайдсвайп.
Чого ти так кричиш?
Годі використовувати друзів, і ти... Що це ти тут слухаєш? О, обожнюю цю пісню! Умц, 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 умц. Ха. <clears throat> Ще раз. Так, на цій планеті класна музика. Мелодії складні, а тексти мають прихований зміст.
Я люблю, коли умц-умц.
Ха-ха, так, хай там як. Друзям треба допомагати, ясно? А не використовувати.
Клієнт.
Дайте нам те, що нам треба. Інакше Каспіґо знищить вас усіх.
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Каспіґо?
Місцева легенда. Велетенська скажена істота, схожа на лося, ходить на двох і дуже як сто людей, так?
Я теж думав, що Каспіґо – це міф, поки не побачив його.
Каспіґо сказав. Я дещо шукаю, і ти мені це дістанеш. Інакше розтрощу на друзки. І не кого-небудь, а тебе. Я розповів про це іншим, вони стали свідками Каспіґо і тепер теж вірять у нього. Ми всі маємо виконувати накази Каспіґо, інакше...
А вже ж? А платитиме Каспіґо готівкою?
О, ні, заплатить Арнольд, це я. <laughs>
Чим ми можемо допомогти вам із Каспіґо, Арні?
Ми вже багато що знайшли, але Каспіґо іще потрібно сім кілограмів припою, чотириста сорок один цвях, тридцять чотири метри сталевого дроту і один високовольтний електрогенератор. <laughs>
Добре. Будь тут, а ми глянемо, що в нас є.
чотирнадцять релейних перемикачів? Раселе, не давай їм генератор, потім поясню.
Тут майже все. Зачекайте хвилинку, я заведу кран і привезу генератор.
Тату, учора ми продали останній генератор, пам'ятаєш?
Що? Один там ще є.
Ні, ми продали його містеру Бамблбі.
О. Вибач.
Хм, єдиний високопотужний генератор на весь район на цій дамбі, але він не продається. Каспіґо скаженіє, він підсмажить нас на своїх рогах. <laughs> Їдьмо.
Жах. Хтось безбожно дурить цих йолопів. Вдає, що він Каспіґо. Ха-ха-ха. Чому ти збрехав про генератор?
Тому що я підозрюю,
Лейтенанте, я повернулася. Але місія – абсолютний провал. На жаль, я не змогла знайти нічого нового на місці аварії, окрім цього.
О. Ха. Ха. О.
більше ця штука нас не потурбує. А?
Ого, ця штука могла завалити десептикона.
А що це?
Шукач десептиконів. Сайдсвайп, як твій стабілізатор?
Е, Фіксит, розкажи детальніше.
О, так, е, Сайдсвайп поламав стабілізатор, тож я...
Про шукач десептиконів.
Що? У нас є шукач десептиконів де? Шукач десептиконів.
Ех, обережно, це небезпечно. Шукачі десептиконів – важлива річ на кораблях-тюрмах.
Для чого вони?
Шукач десептиконів підключається до нейротрансмісії користувача, і яку б зброю він не уявив, в межах певних параметрів шукач її створює.
Який же він небезпечний? Він крутезний. Протобластер!
Е?
Е, я сказала протобластер. Гей!
О!
Протобластер! О! Мабуть, я роблю щось не так.
А він підключається до уяви. Щоб він працював, треба вміти думати.
Радій, що я зараз уявляю сонячне проміння і веселки, дурнику.
Не кажіть того, про що пошкодуєте.
Бі, чому не можна було продавати генератор? Я б на його місце поставив свої вантажні холодильники. Бідолашні мої холодильнички.
Через той список від Каспіґо. На перший погляд там усе випадкове, але це не так. Я думаю, що Каспіґо – це один із наших десептиконів, який дурить людей, змушуючи їх думати, що він міфічна істота, щоб використати їх для створення космічного моста.
Космічного моста ми б змогли поїхати додому по підкріплення.
Додому чи ще кудись.
Могли б, якби цей космічний міст запрацював, але навіть найменша розбіжність у сполученні компонентів призведе до утворення нової чорної діри, яка завдасть руйнувань чи знищить Землю. А це буде погано.
У списку в'язнів Алкемора є десептикон на ім'я Сандерхуф. За описом підходить.
Треба подбати, щоб генератор ніхто не вкрав.
Я згоден. Автоботи.
Нове тупе гасло.
Ні, цього разу вийде.
Ушкваримо рок-н-рол. Не дуже? А мені сподобалося. Сайдсвайп, ви з Грімлоком лишаєтеся охороняти генератор. Стронгарм, зробімо коло по району.
Ах.
Зроблю обхід по периметру.
Бамблбі сказав бути тут.
Але це означає буквально тут і периметр навколо нас.
О.
Ом-цум-цум-ц. Та-па-та-па, та-па, та-па, та-па.
Сайдсвайп!
А! Годі мене лякати.
Чому ти тут, а не з Грімлоком?
А, кумедно вийшло, я...
Хто тут? Що ви... А, у, е, у, е. О, бачили, куди поїхав автобус?
Це ті сектанти вирубили Грімлока.
Ні, мабуть, це десептикон, який би не насмілився напасти, якби тут було двоє охоронців, як я й наказав. О, о, Грімлок, ти у нормі? Ох, звісно, у нормі. А, о. Бррр. Ой. Мої руки й ноги що, відключені?
Ти бачив, що тебе вдарило?
Єдине, що я бачив, роги, що наближалися. Знаєте відчуття, коли тобою гору пробивають?
Ні.
Так. Ну, це було щось таке, тільки боляче. М-м. Грімлок, іди на звалище. Хай Фіксит тебе огляне. Добре, добре. О, так, ти не можеш летіти. Стронгарм, допоможи йому.
Я? Але ж це через сайт.
Грімлок не може повернутися сам, а Сайдсвайпу, очевидно, нічого не можна довірити. Нічого і нікого.
Та ну.
Буду потрібна, викликай.
Відколи це я не вмію літати? Двоє членів команди вибуло проти ворога, який з легкістю вирубив Грімлока.
Знаю, я налажав, ясно?
Слухай, я не можу одночасно виконувати завдання і нянчити підлеглих.
Сказав же, знаю.
Космічний міст. Ти можеш зробити так, щоб вони не змогли ним скористатися?
Ах.
Е? Е? О! А! З десептиконом розберемося пізніше. Не можна, щоб люди нас побачили.
У мене є план. Довірся мені. Ох. Ні, синє до синього, червоне до червоного. Якщо не побудуємо вівтар точно так, як сказав Каспіґо, самі знаєте, що він з нами зробить. У цьому легендарному лісі існують і інші міфічні істоти. Наприклад, я, Сайдсвінго.
І я Бамбіго.
Ми про вас не чули. Те, що ви про нас не чули, не означає, що ми не легенди. <laughs> Каспіґо справжній розбишака.
Затятий злочинець.
Він діяв проти нашої волі і буде покараний. Тож, як не хочете, щоб перепало і вам, забирайтесь негайно.
Інакше буде ось що.
А! Чому міфічні істоти так не люблять дерева? Непогано?
Та це не означає, що проблему вирішено. Ми ще з лісу не вийшли.
Ах. Агов! Що тут за безлад? Куди повтікали мої маленькі робітники?
Тебе заарештовано.
Ти, лягавий, не гавкай тут на мене. Я Сандерхуф, заправляв багатьма кримінальними організаціями на Кібертроні. Копи у мене на зарплатні сиділи.
Цей космічний міст небезпечний і нестабільний.
Це ти нестабільний, якщо думаєш, що я не полечу назад на Кібертрон. Слухайте, ви ж мої земляки. Якщо допоможете мені, візьму вас з собою.
Ти полетиш на Кібертрон, Сандерхуф, у стазисній капсулі.
Бій, подумай лишень, у нас нема космічного моста. Може, це і спрацює, і ми не залишимось до віку на землі?
Послухай, Сайдсвайп, ми не укладаємо угод зі злочинцями. Ти підеш з нами.
Навіщо ж так грізно? Зазвичай я віддаю брудну роботу слабакам, та це не означає, що я не знаю, як все робиться.
Сайдсвайп, допоможи! А! А! О!
Ідеш проти боса, начувайся! Сандерхуф, стій! Е? Бамблбі того не вартий.
Що?
Дістало! Цей бот наказує мені, що робити, а потім ще й присікується. Я хочу забрати з цієї клятої планети.
Що?
О, хоч у когось із вас є трохи клепки. Ходи, малий, затопчемо цього автобота. Слухай, не марнуй часу. Він тебе не зупинить. Нехай гниє на цій купі багна без жодної можливості повернутись додому. Так йому й треба. Добре, ходімо. Стій, Сандерхуф, треба перевірити сполучення в космічному мості, перш ніж... Бачу, ти розумник, але не вказуй мені. Вдома я керую імперією. Але... Я не вперше лечу космічним мостом, але такого ще не бачив.
Чорна діра!
Чорна діра! А! Тут щось не так. Думаєш? Але, може, ти підеш першим? Стій! Думав ошукати мене, вдавши, ніби перейшов на мій бік? І як тобі результат? Результат непоганий! Протобластер! Досить схожий. Прокляття! Але я сказав, ти підеш першим, і говорив серйозно. О! О!
Треба закрити цю діру, поки вона не збільшилася. Як? Потрібен вибух усередині неї, щоб вивільнити більше енергії, ніж тріщина.
Отже, у нас вийшло.
Я вже почав непокоїтися, Сайдсвайп.
Друже, я частина команди. Але розумію, іноді здається, що це не так.
Космічний міст був нестабільним, та зникнення Сандерхуфа було схоже на телепортацію.
І куди він полетів? Кібертрон? А, досі стерчу на цій клятій планеті. Добре, тоді засную нову імперію тут. Ех, треба, щоб місцеві диваки допомогли. Одного разу купились, купляться ще раз. О!
Вибач, друже, біль тимчасовий, і скоро ти збагнеш, що він необхідний. Скажи, ти хочеш бути на волі? Тоді йди зі мною. Я Стілджо.
Сподіваюсь, це не жарт якийсь. У мене фокуси вже у печінках.
<laughs>
Сайдсвінго, Бамбіго, ми чекаємо ваших настанов. Востаннє попереджаю, Мортоне, обережно із священним паском.